Починаються штурмові дії. Тут варто зупинити. Отут починається саме цікаве. В результаті штурму, котрий я, звісно, не можу показати, на позиціях коло хробаків фіксується 4 козаки 59-ї бригади. Певна кількість знаходиться на периметрі. А тепер увага! Поїхали. Отут все прокопано. Це такий великий-великий бліндаж. Але що ви думаєте, скільки хробачні там може вміститися? Давайте рахуємо. Ось перший виходить. Перший пішов. Щось стріляє. Виходить другий. Уважненько. Ось першого обшуковують, другий, виходить третій. Виходить четвертий. П'ятий. Перший пішов. У накопичувач. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Поки шість. Бачите, яка форма у них? Зелененька. Шість. Ну, звісно, броніки знімайте, вони вам більше не згодяться. БК. Прошу міжнародну експертну спільноту звернути уваги на стиль, як воїни ЗСУ приймають ворожих полонених. Це поки 6. Касочки, броніки, все гарно, акуратно. Хлопчики тримають. Виходить 7. Виходить 8. Виходить 9. Виходить 10. 11. Цікаво? Ще є думки? 12. Про кількість маю на увазі.
Ось вони всі. 13, 14, 15, 16, 17. Чергу. Хробачня. Тут на цьому фіксуємо, це 17-й. От їх тут усаджують. О, 18-й вже наперед роздівся. 19. Та й вже 20-й, 21-й. Можна витримати? Монтаж бадяр робить. Монтаж, все нарізав. 22-й. Зачисточка. Перевірочка. Не боре. На карачках лізе. По наваленій зброї. Ще раз звертаю увагу на те, як відносяться воїни ЗСУ до полонених. Хоча біди вони зробили дуже багато. І коли ви взнаєте, про який саме загін іде мова, ви зрозумієте. А ось і техніка. Правда, вже розбита, на котрій приїхали штурмовики-хробаки. Дві з них ви вже бачили, інші стоять окремо, з іншої сторони. Ще раз звертаю увагу притомного суспільства на умови полонення хробачого війська на українській землі. Жодного рукоприкладства чи насильства по відношенню до тих, хто здається. На ваших очах відбувається евакуація полонених. Таксі подане. Знову ж таки, все в обмежених рисах для того, щоб нічого зайвого не показувати, але ви насправді бачите унікальні кадри. Ось супроводження, ось полонені, ось їх така купа. Частина залишається на позиціях, бо всі не влізуть. Пішли.
Без примуса, без піджопників, згідно куплених квитків. Все. Ще й двері закрив за ними, козак. Ото дає. І другий. Все. Перша порція поїхала у нові умови перебування. Готується друга порція до відправки. 22 полонених одним махом з однієї позиції. 59-та бригада. Хробачий жах! Ні, не сподобалося в Чагарях. Назад. Повертається, затримується. Трансфер затримується. По правді просто почався обстріл. Це я так пробую ситуацію розрядити. Хробачий обстріл, не наш. А тепер апофеоз того дійства. Знешкоджено, заполонено 22 спецпризначенця підрозділу спеціального призначення Міноборони Рашки під назвою «Шторм». Це найманці, утворившися в підрозділ в середині 22-го року, спеціально для участі у, як вони називають, спеціальній військовій операції. 22 вбивці зупинено і є впевненість, що більше вони не застосовуватимуть зброю на українській землі.